Мир Божий, я хочу помолитися з вами про закінчення війни в цьому році, щоб Господь Бог, який є Богом сирот та вдів, Він почув нас, щоб закінчилася ця війна заради стогону та плачу тих людей, які осиротіли та овдовіли в цьому геноциді. Ми молимося за Україну, щоб примножилась віра і прийшла перемога від Господа Бога, щоб було зламане зло зброєю правди. Нехай прийде зло та покарання тим, хто чинить оце безумство, а праведники, щоб вони примножились та зраділи спасінню Божому. Господь наш, той, хто втішає скорблених, нехай втішить і вас, смирених, хто надіється на нього. Ми виганяємо духів злоби піднебесної з України, зупиняємо ім'ям Ісуса Христа, вершників апокаліпсису, всю цю брехню, війну, голод, смерть та пекло. Виганяємо, ми закликаємо та поклоняємося лише одному вершнику, ім'я якому Слово Боже, його одяг обгрянений кров'ю, він цар царів та Господь господствуючих, і воїнства небесні, вони слідують за ним на конях білих. Нехай з'явиться слава Ісуса Христа в нашій країні, і щоб зруйнувалися всі думки на знищення нашої країни, нехай все це знищене буде і ніколи не справдиться, щоб ствердилась тільки воля Божя, і ніхто не загинув та мали життя вічне кожен, щоб вилився дух благодаті на кожного, щоб кожен мав здравий глузд та любов від Бога, а всяке прокляття, безумство, щоб було знищене силою згори, щоб закінчився час вавилонської релігії та темряви, щоб всі задуми диявола, що були зруйновані. Ім'ям Ісуса Христа ми молимося, щоб не одна просто той задум сатани не був ісполнений. Адже Господь, Він сила наша та щит наш. Нехай буде благословенне та прославлене ім'я Його. Він є Бог, сирот та вдів і батько для тих, хто сподівається на нього. Амінь. Якщо тобі потрібна духовна підтримка та молитва, напиши мені, ми будемо вивчати Слово Боже разом.